Однією з причин корупції в Україні часто називають брак інформації про те, що робить влада, розпоряджаючись грошима платників податків, а також часом створюючи преференції приватним особам чи компаніям. Отже, якщо цю таємничість прибрати, то усі порушення і зловмисники будуть виведені на чисту воду. Над втіленням такого принципу в Україні працюють чимало людей. І один з них гість нашої програми сьогодні – Денис Гурський, активіст і керівник громадської організації Social Boost. І він також є радником українського прем'єр-міністра з питань відкритості інформації. Отже, Денисе, якої саме інформації зараз потребують українці і над чим ви, власне, працюєте?
На сьогоднішній день українці перш за все потребують інформації, яка дозволить їм повною мірою контролювати українську владу і переконатися в тому, що корупцію в Україні буде остаточно знищено, переконатися в тому, що принципи децентралізації, які покладено в основу відповідної реформи, працюють і місцеві бюджети витрачаються на місцевому рівні, що українці мають контроль над тими бюджетами і а, можуть постійно знаходитися в діалозі з місцевою владою щодо витрачення цих коштів.
Але я так розумію, що ви працюєте не обов'язково з тією інформацією, яка може допомагати боротися з корупцією. Питання, можливо, ширше і, можливо, більш технічне. Отже, на чому саме зосереджуєтеся ви?
Відкриті дані – це просто надзвичайного розміру масиви інформації, які структуровано проведено до машиночитувального вигляду і які буде розміщено на державному порталі відкритих даних data крапка gov крапка ua. Портал вже створено, і портал є е, точкою входу в відкриті дані уряду не тільки пересічного громадянина, який може подивитися таблиці, карти, подивитися графіки, але й програмістів, які можуть створювати мобільні веб-додатки, які є цифровими сервісами, що базуються на основі відкритих даних.
Mm. Тобто, якщо людина, скажімо, має чи комп'ютер, або ще краще мобільний телефон, або смартфон, як зараз е, кажуть, зможе використовувати цю інформацію для конкретних речей. Наприклад, знати, коли ваш автобус приїде на конкретну зупинку, так?
Це дуже простий сервіс. Насправді інформації настільки багато, що кількість сервісів, які українські громадяни зможуть отримувати, буде сягати тисячі. І оскільки в українців дуже багато планшетів, то на сьогоднішній день ви зможете обрати кращу школу за результатами іспитів. Можливо, скористуватися іншим маршрутом і подивитися криміногенну ситуацію в вашому районі. Чи це допоможе скорелювати ціни на нерухомість? Або
Це лунає дуже просто. Чому цього досі немає?
Чи є?
В попередньої влади не було, насправді, політичної волі до створення такого проекту, але перший в світі проект, який почав займатися відкритими даними, було створено у дві тисячі шостому році в, у Великій Британії. І після цього це стало світовим трендом, і зараз такий проект вже дуже добре розвинений в Сполучених Штатах і нарешті прийшов в Україну.
Власне, про досвід Сполучених Штатів. Ви зараз перебуваєте тут, у Вашингтоні. Е, власне, чому ви тут і чи є тут якісь, можливо, приклади, які могли б бути цікаві українцям?
В Україні ми відчуваємо підтримку не тільки е, урядових організацій Сполучених Штатів, але й громадських організацій. В Сполучених Штатах є дуже багато створено з державного боку. Є, наприклад, портал відкритих даних data крапка gov, є портал витрачення державних коштів ю ес Spending. Але громадські організації, які тут працюють, вони дуже цікаві. Це тисячі і тисячі людей, які є активістами, айтішниками, які створюють мобільні веб-додатки в кожному місті окремо. І ці організації готові ділитися не тільки шматочками коду, але й власним досвідом, ідеями. Також дуже активна ай ті-діаспора, яка хоче допомагати Україні, знаходячись тут, в Сполучених Штатах.
Е, чи Сполучені Штати є лідером в таких технологіях використання відкритих даних?
Однозначно, досягнення Сполучених Штатів є одним із найкращих в світі. І враховуючи розмір країни, ці досягнення треба враховувати, оскільки їм вже декілька років і вони точно зможуть бути безцінні для українського нового проекту.
Е, Я вважаю, ми мусимо зачепити тему збереження приватності інформації, а також безпеки інформації. Якщо це все буде доступно для споживачів, теоретично ця інформація може бути доступна і для зловмисників. Як ви цьому вважаєте, треба давати раду?
Відкриті дані – це, перш за все, деперсоналізована інформація, тобто неможливо завдати шкоду якомусь окремому громадянину або компанії, використовуючи, використовуючи ці дані. І при цьому принцип повторного використання лежить взагалі в основі проекту. Тобто, чим більше дані обробляються, змішуються е, різні набори між собою, тим краще. Тобто,
Тобто це дані, які, можливо, колись вам треба було мати півдесятка брошур, а зараз вони мають бути.
зараз вони будуть збережені в одному місці і до них буде вільний доступ.
Чудово. Дуже дякую. Отже, гостем програми «Час Тайм» був Денис Гурський, активіст і керівник громадської організації Social Boost, радник українського прем'єр-міністра з питань відкритості інформації.